Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Golf чотири. Машина тільки заїхала з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі другого року виготовлення. Двигун один і шість бензин. Простий звичайний атмосферний двигун. Автомобіль на легкосплавних дисках. Літня гума. Гума в гарному стані. По кругу дискові тормоза. Присутня така оригінальна накладка, що збереглась. Автомобіль в гарному стані. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Присутня полочка. Підсвітка працює. В комплекті йде аптечка, абсолютно нова, запакована, знак аварійної зупинки. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Запаска стоїть нова, ще не використовувалась навіть. В такому стані багажник з повним комплектом. Всі лампочки працюють. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, не провищі, не пошкоджені. Все чистеньке, ціленьке. Задні склопідйом-, склопідйомники в комплекті. Сидіння чисті, охайні, гумові килимки. Стеля також чистенька, ціленька. Присутня попільничка. Все працює. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кондиціонер, бортовий комп'ютер, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Так, запустимо двигун. Всі лампочки, покажу ще раз, всі лампочки, все працює. Двигун запускається з півоберту.
Оберти не плавають, двигун працює чітко. Стан керма. Кермо не шите. Магнітола працює. Під флешку є вихід. Подушка безпеки. Бокові, також в сидіннях. Перевіримо склопідйомники. Склопідйомники працюють. Підсвітка салону працює. Регулювання дзеркал працює. Кондиціонер заправлено. Кондиціонер працює. Вентилятор працює в всіх чотирьох положеннях. Коліса перемикає класно. Присутній підлокотник. Підлокотник регулюється. Ручник, механічний ручник. Ручник також працює. Двірники передні працюють, омивачі працюють. Єдиний недолік – задній не працює двірник. Потрібно подивитися по електриці. Все остальне без нарікань, все працює. Робота двигуна. Двигун працює тихенько, зайвих шумів немає. Кришечку притягую. Щупа не сапунить. Сервісні відмітки. Він-код автомобіля для перевірки. Це у нас цокотить клапан адсорбер. Ось він знаходиться. Хто не знає, для чого він, рекомендую ознайомитись. Багато хто пише, що форсунки. Заглянемо сервісні документи, чеки, тюфи, все збережено. нуль перше нуль сьоме двадцятого року, пробіг сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Зараз у нас сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Це у нас від магнитоли.
Ось усі документи. Все в наявності. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там додато, там до, добавлено фотографії та опис до цього автомобіля. Також туди виставляю автомобілі, які вже куплені та їдуть в Україну на розмитнення. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.